Військовий сил спецоперацій Данило Турчин прикував себе ланцюгом до стовпа перед будівлею Міноборони та оголосив голодування. Вимагає керівництво розібратися, чому його та ще трьох бійців вирішили перевести з однієї військової частини в іншу.
Справа в тому, що нас вигнали з частини, ну от коли вже з палатки все трапилося з е, цим сарайчиком, і нас вигнали, ми жили на пляжі довгий час. І ми як на восьму ранку приходили на построєння в частину, і там до п'ятої з нами не проводились жодного разу жодних занять, абсолютно ніяких. І ми от просто сиділи в полі і, і все. А коли ми прийшли в черговий раз, нас просто вже не впустили в частину. І потім ми відразу пішли до В С П, написали рапорти, де пишемо, що хлопці, нас не пускають, тут щось не те, давайте щось робити.
Із однієї офіційно виключили, а в іншу так і не прийняли. Документів жодних не дали. Вже рік бійці не можуть довести те, що вони були в зоні бойових дій та служили в С С О, як і отримати гроші за службу за контрактом.
У Б Д тобі дали все ж?
Мені так і не дали. В законну силу вступило рішення тринадцятого липня. У Б Д мені так ніхто навіть не збирається давати. Міноборона весь час каже, що хлопці, давайте завтра, давайте післязавтра.
За этот год обращались куда угодно. И обращались, ну, кому только угодно, вплоть до президента при- обращались. Никакой реакции, никто ничего не сделал.
На акцію під будівлею Міноборони все ж таки відреагували. Представники військової служби правопорядку на чолі з керівником Ігорем Криштуном вийшли до бійців, записали інформацію в блокноти та пообіцяли розібратися.
Я начальник військової служби правопорядку Збройних сил України. Криштун, генерал-майор. Здравствуйте. Идемте со мной переговорим и все.
Через кілька годин у Міноборони провели нараду. Бійцям пообіцяли допомогти. Попросили на це два дні. Якщо результату не буде, спецпризначенці поновлять свою акцію. Анна Тохмахчі, Микола Веприк. Спеціально для Громадського.